Епідемії на кораблях часто починалися з дрібниць. Уявіть собі середньовічний торговий корабель. Він вщерть заповнений товарами, тканиною, спеціями, зерном, а ще пацюками. Так, саме ці маленькі пасажири були головними переносниками бубонної чуми. Зазвичай хвороба проникала на судно через заражений порт. Варто було одному хворому щуру забігти на борт або одному хворому моряку повернутися з міста, і епідемія була неминучою. В ті часи особливого поняття гігієни ще не існувало. Вода на кораблях стояла в діжках, які могли бути затхлими або навіть зараженими. Їжа часто псувалася, а тіснота і відсутність свіжого повітря лише сприяли поширенню хвороб. Коли спалахувала епідемія, все відбувалося блискавично. Один хворий моряк міг заразити всю команду за кілька днів. Як тільки на борту з'являлися перші симптоми – висока температура, сильна слабкість і пухлини на тілі, команда часто просто впадала в паніку. Уявіть цей жах. Корабель посеред моря, капітан намагається зберегти контроль, а половина команди лежить на палубі напівпритомна. І навіть якщо корабель досягав берега, багато портів не приймали заражені судна. Такі кораблі просто кидали якір біля узбережжя і чекали, доки або хвороба відступить, або не залишиться жодного живого. Дуже відомий випадок трапився під час подорожей Христофора Колумба. Коли він повернувся з однієї з експедицій до Нового світу, на борту його суден з'явилися випадки тифу. Під час тієї подорожі кілька моряків померли ще в дорозі. Колумб був змушений ізолювати хворих та тримати їх у трюмі, де майже не було повітря. І хоча цей метод не був ефективним, так Колумб намагався врятувати хоча б частину екіпажу. Ще один драматичний приклад трапився з англійським флотом у сімнадцятому столітті. Англія тоді активно вела торговельні війни з Голландією, але замість гармат флот знищила малярія. Після однієї з подорожей кораблі повернулися до Лондона, і хвороба одразу розповсюдилася серед міських жителів. Ця епідемія змусила англійців переглянути свою стратегію. Відтоді всі кораблі обов'язково піддавалися карантину на спеціальних островах. А тепер про один із наймістичніших випадків – кораблі-примари. Уявіть, що ви моряк і побачили судно, яке дрейфує без капітана і екіпажу. Часто такі кораблі були покинуті, тому що вся команда померла від хвороби. Один із найвідоміших випадків – корабель «Марія Целеста», який у тисяча вісімсот сімдесят другому році знайшли в Атлантичному океані. На борту не було нікого, але всі особисті речі залишилися недоторканими. Дехто вважав, що це витівки піратів або природних явищ, але є версія, що команду покосила невідома хвороба. Щоб протидіяти таким ситуаціям, у дев'ятнадцятому столітті майже всі європейські країни запровадили обов'язкові карантинні станції. Це були спеціальні порти або острови, куди направляли кораблі на тривалу ізоляцію. Екіпаж залишався там від двох тижнів до місяця, поки лікарі не переконувалися, що всі здорові. Уявіть, скільки це коштувало торговцям та як це гальмувало торгівлю.